Вітаю, друзі! Вчора поспіхом не встиг втиснути у випуск деякі важливі теми, тому виправлюсь зранку. І так, поїхали. Знайомтеся, нові старі обличчя за режиму. Родичі нового прокурора Вінниччини Олега Ткаленка придбали кілька об'єктів дорогої нерухомості в престижних ЖК столиці на понад 1 мільйон доларів США. Як і за доброчесністю у 100% свого для Зеленського генпрокурора Кравченка. Адже він призначив у липні цього зашквареного спеца на посаду. Земафія діє. Зеленський припустив, що Київ погодиться лишити під контролем РФ вже окуповані території, пише Телеграф. Нагадаю цитати. «Не треба бути такими жадібними, це лише точка на мапі», казав московський паяць. «Сойдемся где-то посередине», верещала Петрушка Гебні. «Гірше не буде», волали вороги України. Мля. Снарядний завод в Україні недобудований через бюрократію, заявив генеральний директор Рейнметал Паппергер. Наразі темпи зведення заводу боєприпасів в Україні просуваються дуже повільно. Поки підприємство Рейнметал в Унерлюсі з потужністю 350 тисяч снарядів уже готують до запуску, в Україні воно досі в стадії будівництва. Це саботаж чи это другое? Пишуть, що у Франції затримали колишнього радника Фонду держмайна України Гмиріна. Він перебуває під міжнародним розслідуванням через складну мережу компаній портфель предметів розкоші, яку він створив у Європі, зокрема у Франції та Об'єднаних Арабських Еміратах. Гмиріну також висунуто обвинувачення в корупції на суму 23 мільйони євро. І його затримано в Ніці для допиту. Щоб ви розуміли, мова про гаманець самого Зеленського, який втік із України і якому, тобто Гмиріну, із воюючої України виводять щомісяця 2 мільярда гривень. Зверніть увагу, вивід мільярдів йде через Францію, про яку говорилось у плівках ще одного гаманця Зеленського Міндіча. Тобто пазл складається. Злочини за мафії поступово виходять на поверхню, про це вже кажуть вголос на Заході. Навіть німецька політика констатує, цитую, «Зеленський ворог України». Про який другий термін голограми мріє ця антиукраїнська зграя? Якщо швидко не евакуюються, то ешафот їм гарантований. Держсекретар США заявив, що Україна втрачає свої території під час бойових дій, цитую, в основному через внутрішні проблеми, викликані невдалими управлінськими рішеннями у військовій та політичних сферах, через бардак особового складу ЗСУ, викликаний недоліками проведення мобілізації та зволіканнями з введенням заходів щодо введення тих у дію. Стоп! Так це все зона відповідальності Зеленського.
точніше його регента Єрмака. Західні партнери, в тому числі США, вже відкрито кажуть українцям: ви втрачаєте свої землі через шкідливі дії нікчемної голограми та його злочинного оточення. Що чекаємо? Поки московська петрушка знищить всю нашу країну, наше життя та оселі? Мовчання народу вбиває щодня тисячі українців. От мені подобається. Хто про що, а вошові зелені про бабки. У кожного зеленого слуги в очах лише бакси. Це ви бачите скрін із закупівель Прозоро на ремонт доріг, на секундочку, у прифронтовій Харківській області на суму понад 47 мільйонів. Поки у цих місцевостях йдуть активні бої, Зеленський з компанією усе одно пиляють гроші українських платників податків на дорогах. Ненажерливі, пише Роман Москаль. Харківці і мешканці Харківщини, невже й зараз ви не розумієте, що кат сидить у нашому домі і сміється з нас? Поки ви щодня намагаєтесь вижити під ворожими обстрілами, покидьки витрачають мільйони не на оборону, а собі в офшори. Зе нас роблять разом з окупантами. Закрита зустріч Єрмака зі студентами Київської школи економіки, Українського католицького університету та Києво-Могилянської академії пішла геть не по плану, пише ресурс ДЗ. Питання були настільки дратівливі, що Єрмак почав відверто психувати. Шедевр прозвучав всередині зустрічі, коли гарний хлопчик з КМА ввічливо запитав, якого хріна Єрмак тут виступає, а не захищає Україну зі зброєю в руках. Завгосп Єрмак, який заікнувся щось про державну службу, отримав юридично точну тираду молоді про «ти ніхто і звати тебе ніяк». Я взагалі не розумію, як так? Чому смердючий регіонал Єрмак, який три сезони носив валізу бандюку Ригу Тедеєву, зустрічається зі студентами? Ні академік, ні науковець, ні актор. А оце, зауважу, це закрита зустріч. Як же бандюки Риги люблять все закрите. Закриті суди проти патріотів, закриті поїздки до Оману. Браво студентам, які послали оце за руським воєнним кораблем до папи Андрюші в ГРУ Міноборони РФ. Якби військові взяли за зябра мародерів з ОПИ, їх обов'язково нагородили би. Крім затримання Гмиріна у Франції, в Болгарії пройшли обшуки за запитом НАБУ в справі про корупційну торгівлю зброєю в Україні. О! НАБУ йде по сліду фірм прокладок, через які зе-мафія крала мільярди у ЗСУ і виводила бабло за кордон. В обшуках беруть участь співробітники жандармерії, спеціальних операцій і протидії тероризму Болгарії. «Позвоните Малюку за этих разбойников», іронічно пише Панданоміум.
Щось за зе-мафію скрізь взялись серйозно. На Заході Зе відверто називають ворогом України, який все просрав. НАБУ і правоохоронці Європи риють не по-дитячому. Навіть студенти посилають нахрен агента Козиря. А тут ще куратори змушують визнати на Алясці окупацію українських територій. Вові час тікати на Ростов. Як думаєте? На цьому поки все. Можливо, встигну написати щось на вечір. Дякую всім за увагу. Буду вдячний за вподобайки. Підписуйтесь на канал, звідки ви першими дізнаєтесь про смерть Ерефії та її лялькового режиму на Банковій. Слава Україні!